Чи тікати, чи вибирати далі? Що він крутиться? Ну, такі лапті є. Меншенькі, більшенькі. Всім вітання, слава Україні. Копаємо ранню картопельку. Картопля Рив'єра. Ну, як подивитися по рядку, можливо, не така рясна, але доволі є такі гарні екземпляри. Картопелька, я скажу, непогана. От така. От, копаємо таким драконом. Зробив догрузу сюди. Не знаю, скільки він там ваги, але трошки накинув. Якщо треба, можна буде сюди ще щось. Коли копалку вібраційну поставлю, треба буде додати. Тож зараз будемо вибирати. Привіт! От. Виберемо, потім покажемо, як ще копає оця машинка. Як ви бачите, оцей сорт Рив'єр, він зовсім, зовсім уже висох. Картоплиння майже нема, все сухеньке таке. От, а тут ось уже інший сорт. Ви бачите, наскільки відрізняється. Це зелене. Погодка, звичайно, не дуже сприятлива, трошки сировата, але далі ще будуть, передають дощики, тож цю треба обов'язково викопати, бо вона вже готова. Що, поїхали? Летить десь падлюка. Прямо сюди. Капець. А так і вибираємо. І алмаз. Ай, не дають ні вдень, ні вночі покою.
Да так не високо.
Собаки. Так. Вже ми вибираємо відразу по сортам. Велика, посівна, там дрібненька трішки. Так, рядочок. Все добре, але не дають трошки нам спокійно працювати. Фух, ладно, вроді полетів далі. О, знову десь летить.
Він же упаде, наверное.
Десь, мабуть, хоче луснуть чи на розворот пішов. Розвертається.
А ось він. Он, дивись, Юра. Он де Юра. Бачиш, дивись, он пішов.
А опять на розворот іде.
Попав я, ні? Не бачиш?
Я не бачу. Я що малий.
Вон собака.
А що він?
Чи тікать, чи вибирати далі. Що він крутиться? Ай.
Оце ж він і якось і розвідуваний, да, Юр?
Ладно, давай, мабуть, доберемо хоч рядки. Тільки висипав картоплю, <laughs> він знову прилетів, собака. Так, розпахали. І ще два рядочка. Ті гади поки вже не літають, не крутяться над головою, тож трошки спокійніше. Ну, що сказати, як ви бачите, гарна картопелька. Ну, такі лапті є. Меншенькі, більшенькі. От рив'єра в цьому році непоганенька. О, ну чим? Чим погана картопля? Можливо, не така рясна, але нічого. Просто є порівняння, в минулому році вона трішки була слабша. Так, поки нема дощу, нема шахедів, ми будемо вибирати. Тож, дякую, хто був з нами. Всім пока. Все буде Україна.